は必要です。例えば、食事に毒を入れられるという危険もあり得る。
あっててめえ、何しやがるんだ。
ああ。
どうしてくれるんだこのガキ。弁償できんのか。400万リラのスーツだぞ。おもてねだろ。
敵だな、てめえ。
何？
敵か敵か
敵か敵かほらほらほら
敵か。
Вітання геймерам, овервотчерам співчуваю. Середина 20-го сезону. Балансні правки, старі нові івенти, хаки квікплею, скіни. Ну вони дали скін на кращу дівчинку гри. Коротко та по ділу. Погнали. Думфіст отримав міфічний скін Магма Тайтан. Звучить класно, виглядає як косплей на Гераса з Mortal Kombat та Алекса Мерсера з прототипу одночасно. Анлоки класично змінюють колір та додають вогняний ефект на ліву руку та ліве крило. Що це за огризок взагалі? Ultimate красиво розливає лаву під час активації. Отримав міфік? Не балдій сильно, ось тобі трошки нерфів. Тримати кулак посиленим тепер можна лише 20 секунд. Розмір хітбокса поглинання проджектайлів від мажорного перка тепер більш наближений до модельки персонажа. Діва. Додаткова шкода бустерів від мінорного перка знижена зі 100 до 40%.
Sweet as.
Ви не просили, вони зробили. Шкода кожної окремої кулі в ульті збільшена з 6 до 7. Еш. Скіловим ковбойшам доведеться частіше перезаряджатися. Мажорний перк тепер оновлює не два патрони, а всього один. Фалоп в скоп режимі тепер 35-55 метрів. Бастіон. Шкода в режимі розвідки зменшена до 23. Фрея. Трошки зменшений розкид в стандартному режимі стрільби. Шкода від влучання вторинним вогнем збільшена до 35. Генджі. Шурикенів тепер 30, саппорти подякували та пішли на респ. Симетра. Розмір проджектайлу зменшений. Здоров'я телепорта тепер 200. Трошки сумно. Ну шо, нанили? Ось охапка нерфів, але глобально нічого не зміниться. Шкода від атаки з блоку зменшена на 10 одиниць. Кидок меча уходить на повну перезарядку, коли ви відроджуєтесь. Це не стосується ревайва від Мерсі.
Ривок наносить 70 шкоди замість 80. Damage від AOE на мажорному перку зменшений до 35 за один тік. Венчур. Радіус атаки ривком зменшений. Іларі. Максимальна шкода з базової атаки 75, мінімальна 25. Лусіо. Вони нерфанули буб! Покидьки всякі, скажені собаки! КД звукової хвилі тепер 5 секунд. Мойра. Манерна бабка швидше заряджає ультимейт. Ти звертав увагу на суперогидний звук після закінчення її ульти? Зеньятта. Кращий персонаж гри збільшив силу Діскорд сфери з 25 до 30%. Бандл. Бореаліс. Північне сяйво по-нашому. Або австрійська нафтохімічна компанія, але я щось не впевнений, що вони тут замішані. З 13 по 26 січня доступний шафл. Впродовж матчу будуть змінюватися модифікатори, які трошки розтрусять темп гри. З 8 по 11 січня Сомбра активно дедосить квіки, і тому повертається мій улюблений 2CP. Стріляємось на Ханамурі, в храмі Анубіса, Парижі та на місяці. Щось навіть не знаю, чого мене не тягне на Вольську, з чого б це, а? З 22 по 25 січня Джанкерт відкриває сезон полювання на хабар. Заробляє лутбокси за челенджі. І поки ми долітаємо останні дві мапи, підписуйся на канал, на Twitch, Telegram, Діскорд, роби пропозицію в дії, віддай борг товаришу. Вчився монтувати Vampio, тепер пішов шукати костюм покоївки. Не тіряйся.